Доброго ранку, мої четвертокласники! Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся визначати рід, число, відмінок прикметника за іменником, з яким він пов'язаний. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Тож починаємо урок, за парти кличе нас дзвінок. Гра так чи ні? Сьогодні ми будемо на уроці, дайте відповідь, активні? Так. Працьовиті? Так. Творчі? Так. Ледачі? Ні. Уважні? Так. Очікуємо, що урок буде цікавим. Так. Пізнавальним? Так. Нудним? Ні. Продуктивним? Так. Веселим? Так. Результативним? Звичайно, так. Готові до роботи? Давайте пригадаємо, яку частину мови ми вивчали на попередніх уроках. Ми вивчаємо прикметник, так? На які питання відповідають прикметники? Добре. Як можуть змінюватись прикметники? Пригадуємо, так, за родами, числами та відмінками. А з якою частиною мови пов'язаний прикметник у реченні? Звичайно, з іменником. Погляньте у вікно та наведіть приклади прикметників сьогоднішньої погоди. Яка вона сьогодні? Охарактеризуйте її прикметником. Добре. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо два рядки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату «Класна робота». І каліграфічна хвилинка в нас. Записуємо з'єднання великої і малої літери У, дві малі літери У в верхньому з'єднанні, склад МУ в верхньому з'єднанні, ДУ також і УХ в верхньому з'єднанні. Так, буква У з'єднується в нас. Пишемо охайно, спинки тримаємо рівно, зошити під нахилом. Наступне запишемо прислів'ячко. У здоровому тілі здоровий дух. Запишіть. Як ви розумієте значення цього прислів'я? У здоровому тілі здоровий дух.
Звичайно, коли наші думки думають тільки про хороше, так? Ми думаємо про те, що нас нічого не турбує та не болить, то це говорить про те, що в нас здоровий дух. Так, в здоровому тілі буде тільки здоровий дух, тому думайте завжди тільки про гарне, позитивне та добре. Почувайте себе добре. Давайте визначимо прикметники в цьому, в цій прислів'ї. Прикметники в нас є, звичайно, так? Підкреслюємо прикметники у здоровому, так? І здоровий. Підкреслили та визначимо їхній відмінок. У здоровому тілі, у якому, у якому це буде в нас місцевий відміночок, підпишемо вгорі олівцем. Здоровий прикметник, який? Це буде називний відміночок, також надписуємо вгорі олівцем. Приготуйте свої підручники та відкрийте їх на сторіночці сто вісімнадцять. Чому рід, число і відмінок прикметника визначити дуже легко? Правда ж? Як ми це робимо? Так, щоб визначити рід, число і відмінок прикметника потрібно, перше, дивимося, з'ясувати, від якого іменника він залежить, так? З'ясувати зв'язок іменника з нашим прикметником. Визначити рід, число та відмінок цього іменника, з яким пов'язаний наш прикметничок. І прикметник буде мати тоді ті самі роди, число та відмінок, так, що і іменник. Отже, ми знаємо вже і запам'ятаємо, що визначити рід, число і відмінок прикметника потрібно це зробити і визначити рід, число і відмінок іменника, з яким він пов'язується у реченні. Такий самий буде, значить, і у прикметника. Вправа одинадцята. Прочитайте виразно вірш Володимира Морданя. Яка його тема, подумайте? У ріднім краї. У тихому тремтінні хмаринка проплила, у сонячнім промінні купаються жита, і ниви золотисті схилили колоски, у небі урочистім спів жайвора дзвінкий. Тема цього вірша Так, знайдемо прикметники в цьому вірші та визначимо, в якому значенні вони вжиті. Так, прикметники у нас у тихому, так, у сонячнім купаються жита. Хіба можуть жита купатись у сонячному промінні? Так, це ж не насправді купання, тому це буде переносне значення, звичайно. І ще прикметнички. Золотисті, які, звичайно. І у небі. У небі яким? Урочистім буде правильніше. Урочистім, так? Гумочкою вибити зайве. І спів жайвора ще який? Дзвінкий, так. Підкреслили. А тепер нам необхідно виписати прикметники, щойно які я підкреслила, та позначити вгорі над ними їхній рід, число та відмінок. Ставте відео на паузу та записуйте прикметники. Перевіримо відмінки, рід та число, які ви позначили в прикметниках. У тихому, у якому це буде місцевий відмінок середнього роду однини. У сонячнім також місцевий відмінок середнього роду однини. Чому у сонячнім у нас середнього роду визначаємо? Так як він пов'язаний з іменником промінні, так, проміння воно моє середнього роду, тому за цим іменником визначаємо і рід прикметника у сонячнім також буде середнього роду однини. Далі золотисті, це називний відмінок, будьте уважні, множини, так, закінчення і, закінчення множини золотисті. Чому ми не визначили рід? Звичайно, тому що у множині не можна визначити рід, так? Прикметника та іменника також. Наступний прикметник урочисті.
Місцевий відмінок, середній рід однини. Так. І останній дзвінкий. Який? Це називний відмінок чоловічого роду однини. Чому? Дзвінкий чоловічого роду. Поясніть мені. Тому що дзвінкий що? З яким іменником пов'язується цей прикметник? Спів. Дзвінкий спів. Спів він мій чоловічого роду, тому і прикметник, з яким він пов'язується, також чоловічого роду. Зрозуміло. Виконайте фізкульт-хвилинку для очей. Продовжуємо працювати. Вправа тринадцята. Нам подані словосполучення прикметників з іменниками. Ми їх запишемо у місцевому відмінку однини з відповідними прийменниками, так як місцевий відмінок, пам'ятаємо, має прийменники. Так? Перше словосполучення «далекий шлях». Змінюємо у місцевому відмінку на якому шляху. І записуємо на далекому шляху. Наступне сполучення волога земля. Змінюємо місцевий відмінок. У якій землі? У во-, на вологій землі. Далі художній музей. У якому музеї? У художньому музеї. Правильно записуйте. Простора кімната. Змінюємо на місцевий відмінок.
У якій кімнаті? У просторій кімнаті. Наступне швидкий поїзд. На швидкому поїзді. Наступне продовжіть самостійно, ставте відео на паузу та записуйте наступні словосполучення в місцевому відмінку. Та перевірте свої записи. У гомінливому місті, в безмежному морі, у вітальній телеграмі, у всесвітній мережі. Далі в нас справа чотирнадцята. Прочитаємо та запишемо вірш Миколи Сингаївського. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки витичеться сорочка. Хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини. Проганяй мерщій дрімоту і рукам давай роботу. Ставте відео на паузу та запишіть цей вірш. Записавши, давайте визначимо тип цього тексту. Це текст розповідь, опис чи міркування. Доведіть свою думку, чому ви так вважаєте. Це текст міркування, так як нам пояснюється, що з чого відбувається, і також радиться, проганяй мерщій дрімоту, так, і давай рукам роботу. Порада надається також, що робити, не лінуватись, так, і працювати. Розповіді тут немає, події не описуються, так, опису також не характеризуються ніякі ознаки, тому, звичайно, це текст міркування. Зрозуміло. Давайте знайдемо в цьому тексті прикметники та визначимо їхній рід, число і відмінок, скорочено позначивши їх вгорі. Шукаємо прикметники. Правильно, доброго, злого. І ще малого, Маленької, чистої. Так, і все. Тож далі визначаємо рід. Доброго, злого, якого ще малого. Це все буде якого родовий відмінок чоловічого роду однини. Його, доброго, злого, тому чоловічий рід. Наступний прикметник визначаємо. Маленької, якої, також родовий відмінок жіночого роду однини. І чистої так само, звичайно, тому що ті самі питання. Визначіть у тексті прикметники-антоніми. Прикметники, які є протилежними за значенням. Звичайно, це доброго чи злого. Добрий, злий. Ці прикметники будуть антонімами. І підсумуємо наш урок грою «Впіймай ознаку предмета». Я зачитую прислів'я, а вам необхідно, плескаючи в долоньки, впіймати ознаку предмета. Будьте уважні. Добрий початок – половина роботи. Так, прикметничок добрий, всі впіймали. Наступне. Маленька праця краща за велике безділля. Так, плескаємо маленька, велике, так, і краще яка. Правильно, молодці, зловили всі прикметники. Домашнє завдання для вас буде виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке я вам подала нижче. І гра «Закінчи речення». Наш урок був яким? Ми сьогодні дізналися, і тепер я знаю та вмію, що робити. Я вам дякую за урок. До наступних зустрічей!